Привіт усім глядачам і новим підписникам! Ви на каналі Monkie Kid. І сьогодні у нас огляд набору 837 Дракон Сходу. Це доволі цікавий дракон, тому що він схожий на черепаху, хоча це дракон. Але зроблений він дійсно класний, і фігурки тут неймовірні, особливо Агуанг. На коробці ми бачимо підводний світ, дракона, містера Тенга з картою вогня Самаді, Рамбла, клон макака, і МК в підводній лодці, яка теж доволі дуже цікава. Оформлена дуже цікаво, по третьому сезоні коробки цікаві дуже. Ззаду нічого такого незвичайного, просто функції показані з іншого ракурсу. Показано, що це підводна лодка. Також тут розовий меч Агуанга. І більше нічого такого. Лише зверху ще є невеличкий арт з цими персонажами. І показано, що тут головна річ — це зелене кільце Самаді. Думаю, пора переходити до самого огляду. Ось і все, що було в наборі. Думаю, перше ми, як і завжди, зробимо огляд, а потім фігурки розглянемо. Перше почнемо з цього коралового рифу. Він виглядає цікаво. Тут є краб, рибка, корали всякі і така будівля. Далі почнемо з скату Рамбла. Це доволі цікава річ, тому що це скат, лодка, і, чесно, він зроблений дуже круто. Як для такого міні-кораблика, це дійсно прикольно. І тут кладеш фігурку, і вона їде. Цікава штука. Далі у нас підводна лодка МК. І вона мені теж дуже сподобалась. Вона ніби з посуху. Посух тут, звісно, теж присутній. Ось він, звичайний посух. Також ласти є. І лодка виглядає дуже круто. Тут ніби посух, статшутер, плавнички, вона відкривається, тут панель управління, стара, це принт, старий принт. І, на жаль, тут багато наклейок. Дійсно багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять наклейок на такій маленькій лодочці. Але виглядає вона все одно дуже і дуже цікаво. Далі у нас сам дракон Сходу. І вау, він виглядає набагато краще, ніж на коробці, якщо не враховувати це.
І взагалі його шию. Бо це погано, дійсно погано. Почнемо ми з голови, і голова дійсно цікава. Тобто відкривається пасть, в нього роги ніби корали, очі, і цікаво зроблено, але що це таке? Чому тут тримається на цьому? Чому ніяк це не закрити по бокам? Ну, це дійсно виглядає погано. Шия нерухома, на жаль. Тобто спереді, може, вона виглядає і круто, але подивившись ззаду, тут дірки і, ну, не знаю, мені не сподобалось абсолютно. І то, що вона нерухома, це теж мінус. Зате потім вже прикольно. Почнемо ми уже вистрілила пушка, але ми почнемо з цієї штуки, з цієї підлодки для Аогуанга. Всередині є панель управління, теж, мені здається, старий принт, але дякую, що принт. Тут є його логотип, меч. Меч виглядає дійсно прикольно. В Мей є зелений, а тут рожевий. Статшутери і взагалі цікава штука, розове скло. Тепер подивимося на дракона. Без цієї підлодки він, до речі, виглядає непогано. Так, є дірка, але тут все затайлено і виглядає непогано. В нього є такий панцир, як в черепахі. Він з наклейками всюди. Також у нього є дві турбіни, два моторчика, так скажемо, пушки, які вже стрельнула одна. Тут такий декор, ніби щось тече чи що. Хвостик. Він виглядає взагалі шикарно. Купа щитів Nexo Knights. Краб і два корала. Лапи теж зроблені доволі цікаво. Вони рухомі. Правда, важко його поставити, але це прикольно. Щоправда, взяти його, щоб погратися, проблеми, тому що тут не візьмеш. За панцир він може відламатися, так як він тримається на двох штучках. І за підводну лодку теж не візьмеш, тому що вона відпаде. А знизу через цей панцир його теж незручно брати. І толком якось взяти його тільки отак можна. Ну і хіба що ззаді отак от. Це незручно. Але якщо на поличку, то він виглядатиме прекрасно. Особливо з підводною лодкою тут.
Дракончик виглядає дуже і дуже круто. Почнемо ми з Рамбала. Це доволі цікавий клон. У нього цікавий принт на торсі, також є хвіст, руки червоні і волосся мавпи. Лице в нього теж таке незвичайне, ніби у вигляді сердечка, хоча він недобрий. У нього лише один вираз обличчя, наплічник. Наплічник теж мені дуже сподобався, але це не канон, тому що у макака зовсім інші клони. Зараз тут прикріплю фоточку. Але фігурка дійсно класна. Далі у нас містер Тенг в підводному костюмі. Чесно, цей костюм йому дійсно йде. У нього така масочка, костюм. Ззаді у нього є рецепт піксі, локшини його. І загалом костюм виглядає дійсно цікавенько. Містера Тенга теж один вираз обличчя, якщо не помиляюсь. А ні, два. Тут він позіхає. І загалом фігурка теж класна, але вона теж зовсім не канон. Але виглядає дійсно цікаво. Тут двойні ноги. І знову жаль, що принт тільки на торсі. Наступна фігурка це МК, і в нього костюм ідеальний. В нього дуже крута кофта, в нього принти збоку на руках, в нього ззаді принти на ногах, і в нього два вирази обличчя. Також у нього є мапа кілець Самаді, яка теж виконана круто, але, на жаль, це наклейка. Але загалом фігурка неймовірна. Найбільше мені тут подобаються принти на руках. І в нього така сумочка через всю кофту. Перший вираз обличчя і другий, там, де він уже не злий. І найкраща фігурка цього набору це Аогван. На жаль, він уже не унікальний для цього набору, ну як, наполовину. Але теж дуже гарна фігурка. У нього неймовірні принти його білого з бірюзовим костюмом, плаття, деталь така. Також у нього дуже крута його борода з волоссям і гарні роги золоті. Також наплічники і два вирази обличчя. Одне це там, де він серйозний, задумчивий, а друге там, де він уже трохи злий. Його деталь маски дуже крута. Ну, бороди дуже крута. Але як тільки набір випустився, була така проблема, що одна з корон була замальована в колір волосся.
Мені повезло, і у мене нормально все, але таке було. І це смішна ситуація. Але фігурка неймовірна. Ось і наш огляд підійшов до кінця. Набір дійсно неймовірний. Фігурки тут теж дуже круті. І набір дуже хороший. Якби він ще досі випускався, було б добре, але, на жаль, він вже не випускається. За свою ціну він дуже гарний, багато деталей, та й це просто неймовірний сет. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео, які будуть виходити кожної середи. І пишіть якийсь коментар. До зустрічі, bye-bye!